Добрий день, шановне панство! Ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона, і ніякої альтернативи тут немає. Я просто взяла перші дві літери свого імені і придумала, згадала, згадала слово, яке я знаю з цими двома літерами. Що ж, я дуже дякую вам за те, що ви дивитесь відоси, коментуєте, лайкаєте, підписуєтеся, бо я е, якби зневірилася в цьому роді діяльності. Правильно, неправильно. Е, коли перші якісь відоси робили, і така думаю, о, кому це потрібно? А тут такі милі коментарі, я така, а! Боже, це мило. Я не відповідаю на коментарі, бо я асоціальна людина, і я не знаю, як це робити, тому я просто їх лайкаю. Я буду вчитися, обіцяю. Ловіть мене на слові. Що ж, сьогодні відео про другу частину скетчбука, артбука, гримуара. Бо сьогодні Хеллоуін, і, ну, как би, треба якось відсвяткувати. Е, в мене нема костюму, бо я не можу переплюнути костюм Д С Н С зранку. <laughs> І я сподівалася, що сьогодні в Кремлі хтось ляже біля Леніна в мавзолеї, але, блін. Насправді я кожен день на це сподіваюся, але маємо, що маємо. Віримо далі. Тож, приступаємо до перегляду цього талмуда. <laughs> Так, е, <laughs> я частково пам'ятаю, на чому ми зупинилися. Ха, частково. Е, тож буду згадувати, як буде йти відео. О, те, е, так, це точно бачили би. Ага, отут. Усвідомлені сновидіння, інструкції, бла-бла-бла. Окей. Гарне волосся. Е, я намалювала дівчинку з довгим волоссям, типу Рапунцель, не Рапунцель. Е, намагалась в якийсь стиль аніме, але... Е, я тут використовувала кольорові олівці, і до мене дійшло, що воно може виглядати не по-дитячому і в... з кольоровими олівцями, і, в принципі, прикольно. Е, інструкція, як дотримуватися якихось правил, щоб було гарне волосся. Чи дотримуюся я? Ні. Чи гарне в мене волосся?
Відповідь, очевидно, теж ні. Е, дошка Уїджі. Е, тут е, коротка історія, як вона з'явилася, е, хто її започаткував, запатентував, е, правила її використання. Е, і сьогодні в кадрі тут дошка. Я її робила сама. Е, ну, вирізав її тато з дерева, а от е, написи це я робила в класі дев'ятому, десятому, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що треба було вона на фотосесію, і я її така, та я сама зроблю, на що її замовляти. Ну і, власне, вона в мене досі лежить. Не користувалася, хоча можна спробувати. <laughs> Я не вірю в це. Єдине, що не подобається, що ця стрілочка-вказівник дотягується лише до половини, і я не можу, якби... Відьомський інструментарій тут. Просто мені захотілося помалювати якісь такі приколи маленькі. А, і все. А, тут написано про а, значення макіяжу, е, які парфуми, що це додає до аури людини. Просто воно прикольно звучить. Е, насправді воно не має значення, але класно звучить. Ну і тут продовження цієї теми. Я не знаю, хто це буде читати і як, бо це дуже незручно. І половину слів там нерозбірливих чогось, бо я намагалася прочитати і така, о господи, хто це писав. Ну і виглядає воно прикольно, того хай буде. Е-е. <laughs> А, тут знов таки ж продовження тої теми. Ну і типу я, але я так не виглядаю. І знов намагалася в якийсь стиль і <laughs> зацініть, як а, прикрила. А, е, любовне зілля. По суті, це за інгредієнтами це просто сидр е, з додаванням троянд. І все. Ну і тут як інструкція приготування. У мене була тканина, е, отака, це тканина, і я шила собі з неї е, корсет, і в мене залишилось багато відрізків, тому я подумала, хай воно буде тим тут, бо тканина прикольна, і тим паче вона дуже тоненька і, не знаю, мені дуже подобається її принт, він такий, не знаю, як пояснити, а, вікторіанський. В ньому треба грати в карти, бо тут піка, наче, і я не знаю.
А, знов таки, чай на любовне зілля. По суті, це просто заспокійливий чай з медом. Ну і я намалювала тут чайничок. Його не видно, бо з якогось моменту всі сторінки почали вигинатися в одну сторону, і він, ну, от такий, е, власне, о, це е, ловець снів. Е, я хотіла зробити щось інтерактивне, типу тут планувалися ще намистинки на цих е, е, нитках, але... І тут єдине, що це оця штука, яка випирає і робить його ще більш об'ємним. Е, так, про саму сторінку. Тут історія, легенда, е, е, як, е, що таке ловець снів, коротка легенда і е, як, е, як їм користуватися, що він значить і що варто використовувати, коли ти його робиш. Ну і з намальованого тут лише оці от палички, типу дерево. Бо, вибачте, я навчаюся на архітектурному факультеті, єдине, що я можу нормально малювати, це будівельні матеріали. Тут розклад на тиждень, типу, який день за який відповідає у всякій такій відьомській культурі, віканстві і всякому такому. По суті, це звичайні правила догляду за собою і навколишнім середовищем. Ну і в принципі, воно прикольно, бо воно дуже, якби, робить організованим тебе. Я пам'ятаю, що багато з того, що тут перераховано, я робила, коли була маленькою. Того, е, так. Ну і тут все намальовано е, кольоровими олівцями, крім оцих фонових вставок. І тут воно мені подобається набагато менше, ніж на той дівчинці з довгим волоссям. І я вирішила, якщо вже ми перейшли на календарні тижні, то треба написати про колесо року і що, ну, які свята, коли бувають. І от сьогодні Самайн, що треба робити на цей день, які Як це сказати? Що цікавого. Тобто, ну і символи цього свята. Да. Тут Йоль. Це святкується двадцять першого грудня, і зазвичай, я так розумію, що це Різдво, бо дуже схоже за е, традиціями. Ну і тут з намальованого нічого немає, бо я вже якось така думаю, не. Окей. Е, так, тут Імболк. Е, між зимою і весною є час, коли е, вже потроху починає тепліти, і символ цього свята е, сукня нареченої, е, якісь принади нареченої і білі квіти. От. Ну і я, власне, намалювала сукню, не знаю, як нареченої, але, ну, типу, я б таке носила. От. А, Остара. Це, ну, Пасха, звичайна Пасха. Просто в Остарі ще дуже важливу роль як символ відіграє кроль. Того, власне, тут кролик. Я не знаю, мені полюбилося малювати таких е, звіряток в всяких вікторіанських костюмах. Е, прикольно. Бельтайн, е, е, традиції, і про нього я найбільше знайшла інформації. Я не знаю чого, бо е, я думала, що найбільше я знайду про е, Самайн, але про Бельтайн було б більше. Не розумію. Тож, е, Бельтайн – це протилежність Самайну, і тут і традиції, і їжа, напої. Так. І остання сторінка – це літа, день літнього рівнодення. І я намалювала це сонечко і хотіла сонечко з карт Таро, але в нього щось попливші очі незрозумілі, одне око більше, інше менше. І воно схоже на сонечко з телепузиків. Ха. Так, ну і тут традиції. Ще повинна була бути про Лугнасад сторінка і про Мабон. Так, то ще дві сторінки тут точно будуть. Просто я хотіла зняти відос, поки є світло, і змонтувати його. От.
Е, і на цьому цей е, скетчбук, артбук, знов таки ж не знаю, е, закінчується, бо скоро стануться події, які трошки змінять моє життя, я сподіваюся. І я хочу почати новий. І він буде менш е, таким сумбурним, буде більш продуманим. Ну, я так планую. Звичайно, це може бути по-іншому. Мені подобаються отакі сторінки. Типу, тут є і якісь е, такі цікаві деталі, і багато тексту. М, Така сторінка мені подобається. М, Але, наприклад, оця мені не сильно подобається, бо тут один текст налізає на інший і якось незрозуміло, що до чого відноситься. Ця, в принципі, прикольна. Тобто, мені подобаються більше такі сторінки, де як в книжках, наче. А, а я не знаю, як. Ну, отак, оця мені не подобається, наприклад. Е, ця мені не подобається, бо треба було всі ці ілюстрації малювати акварелью, а не олівцями. В принципі, вони всі в одному стилі, але є якісь такі маленькі деталі, які мені на одних сторінках подобаються більше, ніж на інших. Оця не подобається. Хоча, коли я її робила, я була прямо у захваті. Але для мене вона занадто багато і всього, і якось, ну, ну, ця теж не сильно подобається. Що ж, на цьому <laughs> я вже заговорююся. Розбір закінчено. Дякую за увагу. До наступних зустрічей і бережіть себе та близьких. Дякую.